Вітаю всіх у себе на каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас буде на огляді ось такий гаджет, який називають ще мікрофон петличка, безпровідний. Тож сідайтеся позручніше і будемо розпочинати. Це, певно, один з найдешевших, якщо не найдешевший безпровідний мікрофон, який я знайшов на Аліекспресі. Ну, тому якихось таких великих очікувань у мене від нього немає. Ну, але ж все-таки я думаю, що він буде виконувати свої функції і буде записувати звук. Можливо, не зовсім дуже якісно і чисто, але в принципі в мене не такий супермелодійний голос, щоб його там записувати на якусь аудіо, не знаю, систему. Отже, розпочинаємо. Поставляється він ось в такій коробці. Якісь у нас тут є такі характеристики, як бачимо. Тут пише у нас, що до 20 метрів радіус дії наших мікрофонів петличок. Ну і зараз ми це все перевіримо. Розпочнемо з комплекту поставки. Отже, у нас тут інструкція. Саме в моєму випадку це два ось таких мікрофони, тому що можна замовити із одним. І наша ось така станція, яка підключається по USB Type-C до вашого телефону. Ну і далі, що у нас тут залишилося? Кабель USB Type-C для зарядки самих ваших мікрофонів. Так, давайте глянемо ближче самі наші мікрофони. Ну, як бачите, не регулюється наша ось ця прищіпка, але в принципі, по-моєму, її можна зняти. А, так, ось донизу можна зняти і, наприклад, перекласти ось таким боком. Ну, це все регулювання. Далі, як бачимо, тут у нас USB Type-C вихід для зарядки самої петлички, ну і кнопка увімкнення або вимкнення. Далі знімемо наш поролончик. І як бачимо, у нас звук буде попадати тільки ось сюди. Тобто, якщо десь говорити збоку, то, можливо, буде не такий якісний звук. Ну, а так, пластик як пластик, дешевий. Ну, сказати, що дуже якість збірки така середня. А, до речі, а цей, ну, більш закріплений, не тарабанить так. А тут трошки є шум.
Так, ну що ж, давайте зараз спробуємо підключити його до телефона і записати звук через телефон. Зараз, як ви чуєте, йде запис без мікрофона, через мікрофон самого телефона. А, до речі, як підключаються наші ось ці мікрофони? Беремо нашу док-станцію, підключаємо до телефона, і у вас тут має почати моргати ось цей зелений індикатор. Далі беремо один з наших мікрофонів, можна зразу два, до речі, можна записувати звук зразу з двох мікрофонів. Тобто ви можете зі співрозмовником, один йому дали мікрофон, один собі, і записуєте звук. Отже, зажимаємо кнопку на нашому мікрофоні. О, як бачите, вони вже сконектилися і вже наш зелений індикатор просто світиться. Далі забув розказати. Цей мікрофон в мене не вийшло сконектити з телефоном OnePlus 10R. Верніше, не йшов запис з запису камери. Тобто, як диктофон його можна було використовувати, записувати звук, але запис самої камери не йшов. Ось з телефона мого теперішнього нового ZTE Z60S Pro такої проблеми нема, тобто можна записувати зразу і відео. Так, ну що ж, давайте підключимо наш мікрофон до телефона і зараз заціните якість запису звуку. Як бачите, друзі, під'єднав я мікрофон до нашого телефону, ось він вже світиться зелений індикатор. Ось так записується звук, якщо розмовляти ближче до нашого мікрофона. Якість запису звуку можете вже ви оцінити, почути, репит, не репит, приблизно порівняти, як записується звук з телефону. Ну і давайте ще трошки порозмовляємо про наш канал YouTube. Буду вдячний за підписку, за коментар, за лайк. Також підписуйтеся на телеграм-канал, там деколи я скидаю купони, які є на Аліекспресі, якісь скидки і так далі. Попереду багато у нас розпаковок посилок, якихось тести, якихось гаджетів. Ну і дещо робимо руками, якісь акумулятори, павербанки. Тож буде цікаво, підписуйтеся на канал. Ось так приблизно записується звук з нашого мікрофона. Ну і давайте зараз спробуємо на радіус дії, чи дійсно 20 метрів буде ловити наша станція, яка під'єднується до телефона з нашим мікрофоном, чи дійсно буде 20 метрів від телефона записуватися нормальний звук. Так, друзяки, зараз я на вулиці і зараз будемо проводити тест на радіус, скільки ж наші петлички зможуть тягнути запис звуку. Зараз я на вулиці, ну, бачите, зараз трошки вітерець такий легенький. І плюс-мінус такий звук записується з телефона. Зараз підключу наші петлички і подивимося, з яким радіусом будуть вони працювати.
Надіюся, мене видно. Ну і погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, думаю, достатньо. Повертаюся назад до телефона. Так, друзі, що ж, підводячи підсумки, в принципі, ну, гаджет то робочий. Так, можливо, не треба від нього очікувати якихось там, не знати яких чистих записів звуку студійного. Це не про цей гаджет, тим більше, що ціна його, ну, досить маленька. От, як я ж кажу, одні з найдешевших. Якщо їх купувати сам один мікрофон, не два в парі, тільки ось, ну, такій комплектації, то це буде ще дешевше. Ось, зараз приблизно їхня ціна на Аліекспресі біля 9 доларів, це якщо брати такий комплект, як я, два мікрофона і станція, яка підключається до телефона. Якщо ж взяти окремо, буде дешевше. Плюс ще можна якісь скидки через монети, дочекатися якихось акцій і купити цей комплект ще дешевше. Як на мене, ну, допоможе початковим ютуберам. Хто хоче якісь більш круті мікрофони, може купити. Ну, чисто для мене, то в принципі немає ролі, який там же аж той звук записується поки що. Можливо, колись вимоги в мене стануть трошки більші до запису звуку, поки що мене влаштовує. Що сподобалося, це радіус дії, тобто дійсно 20 метрів ловить. Тоді раджу теж брати не один мікрофон, а два, тому що, ну, деколи вам чи треба зі співрозмовником записати відео, або навіть якщо ви десь записуєте відео, у вас один мікрофон розрядився, ви його відклали в сторону, під'єднали другий і записуєте з другого. Такий момент пробував я зробити запис зразу з двох мікрофонів, тобто на майку собі причепив обидва, ну, думав, може буде краща якість звуку, але по факту навпаки, якість звуку навіть трошки, ну, стала гіршою, знизилась. Можливо, тому що вони одне до одного фонять, не знаю, не можу сказати. Але в принципі, як на мене, за 9 доларів це трошки дороговато. Але якщо там з монетами його купити ось такий набор за 7 баксів, я думаю, допоможе усім. Тож, був радий бачити всіх у себе на каналі. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося і чекаємо нових відео. До зустрічі!